Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді мультитул від швейцарського бренду FELCO, який виготовлений на заводі SWIZA під номером п'ятсот п'ять. Цей мультитул містить в собі десять різних функцій. Детальніше про них ми поговоримо пізніше.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Зараз в загальному про технічні характеристики цього мультитулу. Вага його сто сім грам. Зовні він покритий такими накладками з дуже цупкого пластику під назвою Soft Touch. З лівого боку ми маємо напис FELCO і логотип швейцарського прапору, хрест швейцарського прапору. Під цим логотипчиком знаходиться кнопка замка, яка фіксує клинок в розкритому положенні. Загальна довжина ножа в закритому положенні дев'ять з половиною сантиметрів. У відкритому положенні шістнадцять з половиною сантиметрів. Довжина клинка сім з половиною сантиметрів. Клинок за формою Drop Point виготовлений з нержавіючої сталі чотириста сорок сі. Загартований він на твердість п'ятдесят сім одиниць за Роквеллом. В клинку є проріз, яким зручно чіпляти ніж нігтем або кінчиками пальців і відкривати його. В цьому прорізі ми бачимо напис Swiza. Тут ми бачимо напис Swiss Made. В цього мультитулу є два замки. Один з них це є Slip Joint, це пластина, яка підпирає клинок в закритому і в розкритому положенні. А з протилежного боку стоїть ще одна пластина, яка фіксує клинок в розкритому положенні, яка називається Liner Lock. Ця пластина відгинається при натисканні на кнопку, яка знаходиться під логотипом. Якщо нам необхідно закрити ніж, натискаємо на кнопку і закриваємо ніж. З протилежного боку руків'я знаходиться штопор. Штопор, на відміну від звиклих нам вікторіноксів, має на один виток більше, і цим штопором комфортніше відкривати пляшки. Менша ймовірність того, що обірве корок в пляшці. На торці руків'я є місце, в яке кріпиться пінцет. Пінцет виготовлений дуже якісно, він має скошені краї і загострені. Цим пінцетом надзвичайно зручно витягувати скалки з-під шкіри. Дівчата можуть використати цей пінцет для того, щоб вищипувати собі брови. Також на торці біля штопора ми бачимо отвір, в який можна вставити булавку. В комплекті булавки немає, але при потребі ви можете підібрати булавочку і носити завжди її з собою для того, щоб теж допомагати собі витягувати скалки. Посередині мультитулу знаходиться пилка. І моделі п'ятсот п'ять і п'ятсот шість, власне, характерні тим, що вони мають отаку пилочку. Пилочка, так само як і лезо, виготовлена з чотириста сорокової сталі і має твердість п'ятдесят сім одиниць. На кінці пилки є проріз, за який зручно теж витягувати пилку, відкривати і закривати її. Фіксується пилка в закритому і в розкритому положенні пластинкою по типу сліп-джойнту. Довжина цієї пилки, так само як і клинка, сім з половиною сантиметрів. Звичайно ж, ця пилка це не є садова пилка і використовується вона як шанцевий інструмент, якщо вам десь, ну, вкрай необхідно Підрізати якусь гілочку, кілочок якийсь. Це не є садова пила, якою зручно пиляти гілки і працювати регулярно. Зубці в цієї пилки не є розведені і загострені вони симетрично абсолютно. Тобто вона працює як і на себе, так і від себе. За пилкою знаходиться ключ, яким можна відкривати пляшки і скляні банки. На торці цього ключа знаходиться викрутка шліцева під номером три. Цей інструмент може бути зафіксований під прямим кутом, і в такому положенні нам зручно залазити і відкручувати гвинти, болти цією викруткою в незручних місцях. Також на цьому інструменті є спеціальний проріз для зняття ізоляції з дротів. Якщо потрібно зняти ізоляцію з дроту, ми легко проводимо, надрізаємо, не прорізаємо до кінця цю ізоляцію ножем. Можна, звичайно, класично стягувати лезом ножа цю ізоляцію, але є ймовірність порізати пальці. Для того, щоб не порізати пальці і спокійно це зробити, є ось тут спеціальна виїмка. Встановлюємо дріт в цей паз і легко знімаємо ізоляцію. З протилежного боку від відкорковувача пляшок знаходиться ключ для відкривання консервних банок. Працює він так само, як і консервний ніж на Вікторіноксах. На торці цього інструменту є шліцева викрутка під номером один. Придбати мультитул FELCO – SWIZA п'ятсот п'ять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором FELCO на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!